Вітаю, друзі! Як почалася радянсько-фінська, або ще як її називають зимова війна, в якій нібито три мільйони фінів хотіли напасти на сто сімдесят мільйонів радянських людей. Так от, в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році наймиролюбніша, за її словами і за словами її пропаганди, країна під назвою Радянський Союз напала на незалежну Фінляндію. Війна тривала сто чотири дні та чотири години. Її назвали зимовою війною, бо тривала зимою з тридцять дев'ятого на тисяча дев'ятсот сороковий рік. Якщо подивитися на сторони, то у Фінляндії тоді жило три з половиною мільйони чоловік, а в Радянському Союзі сто сімдесят мільйонів, тобто в сорок вісім разів більше. Союз мав три тисячі танків, а фіни всього тридцять танків, тобто в сто раз менше. А літаків у Союзу було три тисячі вісімсот, тоді як у фінів сто тридцять. При цьому Союз втратив біля двох тисяч танків та до п'ятисот літаків, а фіни двадцять п'ять танків та шістдесят два літаки. Вражає? Друзі, щоб ми швидше перемогли в нашій війні, задонатьте перевіреним людям на дрони. Кожен дрон – це мінус ворожа техніка та особовий склад. Це збереження життя наших хлопців на фронті. А найголовніше, на годину кожен дрон наближає час нашої перемоги. Так от, а от втрати в живій силі у цій війні – окрема стаття. Адже як совєти-рашисти рахують і ведуть облік втрат, ми знаємо, потерь, як завжди, нет. Але дотошні та педантичні фіни порахували, що втратили загиблими, пораненими, полоненими та зниклими безвісти сімдесят тисяч осіб. А Совєтський Союз визнав, це при тому, як вони рахують, як вони висвітлюють, за аналогічними параметрами заявив про триста сорок тисяч втрат, тобто втратив Союз у п'ять разів більше. За деякими територіальними втратами, близько десяти відсотків своєї території втратили фіни, але вони зберегли незалежність. Бо у той самий час з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок перший роки Радянська Росія окупувала та в-, включила в состав Ес Ес Ер частину Польщі та частину Румунії, а повністю окупувала і включила в состав Латвію, Литву та Естонію.
того, ось, з чого ж ця війна почалася? Що стало казусом Беллі, тобто що стало приводом до війни? Радянський Союз хотів завоювати всю Фінляндію, посадити там свій готовий, створений у Москві фінський уряд з так званих членів Комуністичної партії Фінляндії на чолі з Отто Вілє Куусенем, ну, типа Януковича. Ось. А щоб напасти на маленьку Фінляндію, в якій, нагадую, жило три з половиною мільйони чоловік всього, як Київ сучасний. Ось. Так от, відповідно, потрібен був якийсь привід. І в листопаді тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, як писав у своїх мемуарах згодом Микита Хрущов, Сталін сказав: «Почнімо сьогодні». І приводом став Манільський інцидент. Радянська армія обстріляла свою радянську прикордонну частину з артилерії, а звинуватила в цьому, звичайно, фінів. Це фіни напали на Радянський Союз. Фіни такі: стоп, давайте створимо міжнародну комісію та розберемось. Але Союз відмовився категорично, а потім заявив, що більше не вважає себе зобов'язаним дотримуватися радянсько-фінської угоди про ненапад. тридцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року радянські війська о восьмій годині ранку отримали наказ перейти радянсько-фінський кордон та розпочати бойові дії по окупації. Офіційно війну так і не було оголошено, нічого не нагадує. Європа гуманітарно та військово підтримала фінів. Радянський Союз було виключено з Ліги націй. Це аналог тодішній сучасного ООН.